Усім привіт! З вами Гілка Виноградна і ви дивитеся нову серію династії Грегорі. Коли кажеш сімам іти розмовляти між собою, куди вони йдуть? Так, звісно, вони йдуть в туалет. Це ж найкраще місце для розмов. Ідіть краще поїжте щось. Так, взяти залишки, де ця дія, взяти залишки. А, ось вона. Так, а, вона вже сама йшла. Ну добре, тоді цю я дію скасую, нехай їсть вже те, що вона взяла. Так, отак. А, так, а Люція їсти не хоче, і вона вже пішла малювати, хоча їй писати треба, нам ще треба дві книжки написати хороші. А, ну, тоді вона, мабуть, домалює, а потім я відправлю її писати. Якщо ви пам'ятаєте, у минулій серії, перед тим, як Люція змогла досягти десятого рівня письма, ми з нею е, почали нову книгу, і ось її ми і будемо продовжувати писати. Так, у нас тут трішечки заріс наш садочок. Давайте ми відправимо Персею доглядати за садочком. Треба зібрати врожай, треба прополоти бур'яни. Все, нехай вона йде, робить це, а ми поки що подивимось, що там малює Люція.
Ah. Huh?
О, вона малює яблучко, це так мило.
Ah. Mm.
Персея вже пішла доглядати за садочком. Ось дивіться, як вона гарно тут все робить, збирає врожай, потім буде прополювати. Давайте ми пришвидшимо, щоб це трішечки швидше відбувалося.
Mm.
І будемо дивитися, як вона чудово порається. Так, подобається малювання. Хіба воно тобі раніше не подобалось? Ну, давайте натиснемо так. І одразу ж вона підвищила рівень, в неї вже дев'ятий рівень навички. І давайте ми цю дуже милу картину з яблучком повісимо в її кімнаті, зробимо рамочку. Так, ось так, така дуже гарна рамочка, нехай висить, бо в нас такі творчі дівчата, вони люблять мистецтво. Так, до нас прийшов Малкольм.
Ah.
Давайте ми з ним будемо спілкуватися, раз він вже прийшов сам. Хочу я дати Люції таку красиву дію читати вірші про кохання. Нехай вона почитає вірші.
Larkum Hana Malspec Boy.
О, як гарно! Чули, вона сказала кохання.
Oh.
Чи мені здалось?
Oh.
Знаєте, що Сімліш там на скільки-то відсотків заснований на українській мові?
Hakyoin Limla?
І ось, мабуть, не дарма.
Kibaya!
Так, вони заходять в будинок. І Люція вже дуже голодна, давайте я скажу їй, щоб вона поїла. Залишки нехай їсть, поки вони є. Так, цікаво, куди вона піде? На стільчик чи на диван? О, на диван іде і Малкольм іде сісти поряд.
Поговорити зі своєю коханою. Так, а що там робить Персея? Персея все ще в садочку. Давайте ще пришвидшимо час. І давайте подивимось, чи нема нічого полити. Бо ми давно нічого не поливали. О, дивіться, яке все сухе. Так, полити. А чому нема полити все? А, я це за Люцію дала цю дію. Блін. Ну добре, нехай вона вже йде поливає. В принципі, в них спільний бюджет, і чому все по дому має робити лише Персея? Персея і працює, і за домом доглядає, а Люція сидить, нічого не робить. Так, хай в туалет сходить, бо їй вже дуже треба. А потім нехай, мабуть, з Малкольмом пограє в шахи. Ось так. Так, Персея, в неї все добре з потребами, але я сьогодні хотіла, щоб вона пішла погуляла, тому давайте ми відправимо її в душ, щоб, ну, зовсім-зовсім було все добре. А, до речі, я вам раніше казала, що в мене у цій династії стоїть довга продовжуваність життя, але зараз я поставила звичайну середню продовжуваність життя, не треба пити каву. А, вона йшла е, почистити кавоварку, ну, нехай почистить. Я поставила середню продовжуваність життя, і на це є певні причини. Справа в тому, що моя хороша подруга подарувала мені доповнення. І тепер в мене є доповнення, я вам поки що не скажу яке. От, ну і це означає, що в нас скоро буде друге покоління. Ось так. А ще Квітка в коментарях писала, що можна зробити автоматичне освітлення, і тоді нам будуть менше приходити рахунки, бо я вже боюся, що там буде за сума. Тому дякую тобі, Квітка, за пораду. Так, ну що, вона вже і в туалет, в принципі, хоче. І поки ми з вами говорили, <laughs> вже вся ніч пройшла, четверта ранку. Давайте ми трішечки попродаємо те, що в нашій Персеї в багажі тут зберігається. А оці яблучка я залишу, і ми будемо ними потім піддобрювати рослинки. Так, Люція пішла в туалет, і Малкольм вже збирається додому. В принципі, четверта ранку, нормально, всю ніч в нас просидів, шахи програв. Так, і я все ж таки хочу, щоб Персея пішла гуляти. Як ви пам'ятаєте, коли ми були на цій чарівній галявині, там ще не виросли рослинки, тому ми зараз знову туди відправимось і спробуємо все позбирати. Ось ми тут. Давайте одразу відправимо Персею збирати жабок і рибалити. А поки що з вами ще раз роздивимось це неймовірно красиве місце. Так, і давайте пошукаємо, де тут в нас наші рослинки. Ось ніби щось росте. Але все ще немає врожаю, стільки часу пройшло. Ой, там якісь оченята такі страшні.
Стільки часу пройшло, нема дії зібрати врожай. Давайте ще пошукаємо. І далі я, як скажена, двадцять хвилин намагалася щось зробити з цими рослинами. В мене ніде так і не знайшлося врожаю. І я навіть читами намагалася якось вирішити цю проблему, але в мене нічого не вийшло. Тому я так думаю, що ці рослинки, вони просто багнуті. І я не зможу нічого тут зібрати. Ну, не вийшло. Коротше, не вийшло і не вийшло. Давайте, нехай вона ще трішечки рибку половить, може рівень риболовства собі е, підніме. І ми вже будемо йти на якийсь інший лот. Так, все. Давайте будемо звідси йти. Місце, звичайно, дуже гарне, але якесь багнуте. Давайте подивимось, може нам вийде зібрати рослинки там в парку. Я, до речі, чула про ці якісь баги з рослинками, в інших сімерів теж таке було, але я думала, це пофіксили. Так, нам телефонує наша подруга, а вона хоче провести час разом з Терезою Карлайл. Тереза Карлайл – це мама нашого Малкольма. Ну, нехай проведе з нею час. Хоча, хоча, в Персеї вже трошечки падає спілкування. Я думаю, ми Алісу, цю Еліс, візьмемо з собою в парк і поспілкуємось там з нею. Ми в парку, Персея дуже хоче в туалет і хоче спати, але ми продовжимо її трішечки мучити, бо я сьогодні хочу оглянути цю ділянку, щоб вона тут подивилася, що тут є, що тут можна робити. Звісно, спочатку нехай вона поспілкується зі своєю подругою, не дарма ж ми її сюди запросили. Так, вона хоче закінчити малювати картину, подивитися на картину в музеї і грати в шахи. Оце ми можемо зробити. Тут у нас є дуже багато столиків для шахів. І нехай вони з Алісочкою пограють разом в шахи. Ось так виглядає цей парк. Теж досить гарне місце, таке тут є зелененькі дерева, рожеві дерева, є озеро. І давайте ми теж тут подивимось, що можна зібрати. От дивіться, теж є рослинки, і ми теж не можемо нічого зібрати, врожаю нема. Скажіть, будь ласка, це я тупа, чи ці рослинки дійсно багнуті? Ніякого врожаю ми так зібрати не змогли, але хоча б знайшли жабок трішки, камінчиків якихось, ну хоч не дарма ми сюди приходили. І Персеюшка вже в дуже жахливому стані, вона зараз буде непритомніти, тому, мабуть, ми будемо потроху повертатися додому. Подивіться ще раз на цей гарний парк.
Ось так, і будемо йти додому, бо сенсу залишатися тут ніякого немає. Ось тут ще жабок зберемо і все. Це якесь знущання, чесне слово. Я хотіла позбирати різні рослинки, зробити гарний садочок, а гра мені не дає. Так, здається, Персея вже в такому стані, що вона навіть і жабок не збере. Давайте скасуємо цю дію, і нехай вона вже йде додому, бідося, бо може бути лихо. Ми вдома, давайте ми Персею одразу відправимо спадки. Люція тут танцює. Давайте ми викинемо цю тарілку і відправимо цю Люцію краще готувати, бо в нас вже давно лежить в холодильнику їжа і може дуже скоро зіпсуватися. А ще в невеличкому шматку, який я <laughs> по своїй дурості не записала, нам прийшли рахунки. І це було більше двох тисяч сімолеонів. Тому, вибачте, але цей дурнуватий магнітофон відправляється в інвентар. Дуже багато грошей ми маємо платити, дівчата, це нікуди не годиться. Все, Люція готує, і коли вона зготує, нехай вона одразу і поїсть, а потім я скажу їй витерти калюжу і ще щось приготувати, щоб було про запас. В неї зараз вже навичка підніметься, буде вона готувати трішечки краще. Так, давайте пришвидшимо. Мені подобаються в Сімсі анімації під час готування, і як вони змінюються по ходу того, як персонажі вчаться готувати. Так, вона приготувала і підвищила навичку. Оце я решту покладу в холодильник. І зараз Люція поїсть і готуватиме далі. Е, я не знаю, чи вам це чутно, але мій сусід вже кілька хвилин не може завести свою колимагу під моїм вікном. І, коротше, вибачте за ці звуки, якщо вам їх чутно. Так, викидаємо тарілочку. Добре, що вона не пішла її мити. І вона пішла витирати калюжу. Молодець. Ось так. І, до речі, у вас може виникнути питання. Гілко, а ти минулого разу обіцяла, а що зробиш в ванні ремонт? Де ремонт, Гілка? А я вам скажу, я забула. Я забула, буває, стара вже стала. Давайте ми відправимо <laughs> Люцію малювати, продамо картину, щоб в нас знову було п'ять тисяч, і зробимо в ванні ремонт. Я знаю, що я казала, що вона буде далі готувати, але я передумала, тому що я згадала, що ми мали зробити ремонт.
А, чи давайте я вже до ранку дограю, Персея піде на роботу, і ми з вами перемкнемося на режим будування. Ну, тобто ви цього не побачите, я це виріжу. А я перемкнуся на режим будування, і ви вже побачите відремонтовану ванну кімнату. Так, нехай Люція йде, продовжує писати свою книгу, нам зайві гроші не завадять. І ще треба трішечки, мабуть, попіклуватися про наш садочок, але, мабуть, вже Персея це зробить, коли прокинеться. Не буду забагато дій давати Люції. Так, пришвидшимо час, вона тут сіла в шахи грати, бо в неї було таке бажання стати зосередженою. Але я не впевнена, що в нас вийде це зробити. Ну, нехай трошечки пограє, а потім я скасую цю дію. Давайте хай до підвищення рівня пограє, щоб хоча б це було не дарма. Ось так, все, все. Досить. Іди пиши краще, але спочатку продай картину. Сходи в туалет і йди писати. Бо ти вже і спати хочеш, довго, напевно, писати не вийде. Навіть я думаю, що книгу вона сьогодні не завершить, як завжди. А в нас вже і ранок настав. Але трішечки нехай попише, ну ось я буду слідкувати за показником її енергії, і коли вже буде зовсім все критично, тоді відправлю її спати. Люція дуже схожа на мене, я теж так роблю. Я завжди, якщо пишу або монтую, то я роблю це вночі і роблю до останнього. О, дивіться, в Люції є бажання а, заручитися з Малкольмом. Давайте їй це бажання запишемо, а ще вона хоче фліртувати з якоюсь дівчиною. Я не знаю, звідки взялось це бажання, але це дуже весело. Ну і, звісно, вона хоче спати. Давайте ще трішечки, ну зовсім трішечки попишемо. Ну, будь ласочка, Люцію, я знаю, ти зможеш, давай. Люція вже не витримує, і нам ось прийшло сповіщення, що за годинку Персеї потрібно буде йти на роботу. Тому давайте ми Люцію відправимо спати, а Персею навпаки будемо будити, в неї теж по потребах все дуже жахливо. І нехай вона прокидається, йде, сходить до туалету, сходить в душ і ще, може, встигне поїсти, хоча я сумніваюся в цьому. І ми відправимо Персею на роботу, тому що в неї вже є е, цей страх поганої роботи, чи як вона називається, нестерпної роботи. Ну, коротше, вона боїться того, що працює дарма, ось вже вона йде на роботу. Ці дії я скасую, а натомість дам їй дію наполегливо працювати, і я буду сподіватися, що сьогодні вона отримує підвищення. А тим часом ми з вами Відправляємося робити ремонт. І от я знову з вами, я зробила ремонт. Ось така тепер в нас ванна кімната. Я зберігла кольори, вона така світленька, трішечки блакитного, але я поставила дорогу ванну, дорогий унітаз і, коротше, все дороге поставила, бо я люблю, коли дорого багато. І ми з вами продовжуємо грати. Персея все ще на роботі, як бачите, в неї дуже висока продуктивність, і я можу сподіватися, що коли вона повернеться, вона отримає підвищення. Люція тут сидить, пише свою книгу. Я хочу, щоб вона нарешті її закінчила. В нас залишилось дуже мало грошей, тому нам потрібно, давай, Люція, старайся, я знаю, що в тебе все вийде. Ремонт в наступній кімнаті ми будемо робити, коли в нас знову буде п'ять тисяч. І ви можете написати в коментарях, в якій кімнаті мені далі робити ремонт. Мені вже писали, що краще почати зі спалень, але ми вже обрали ванну кімнату. От, якщо ви хочете, щоб я робила ремонт в спальні, напишіть тоді в чій. Так, нам прийшло сповіщення, що Люція завершила книгу нарешті. Нехай вона піде задовольнить свої потреби, а потім ми вже, коли вона виспиться, опублікуємо цю книгу і будемо мати з цього гроші. Я думаю, що ще після цієї книги Люція напише десь книги дві, і потім буде достатньо реалістично, щоб її помітив якийсь видавець, і нас вже почали публікувати від видавництва, і ми почали б отримувати більше грошей. Якщо ви зі мною не згодні, можете мені про це написати. Я готова розглянути ваші ідеї. Так, Люція вже поїла, не мий тарілку, а йди спати. Поклади тарілку. О, дивіться, в нас тут ходить мама нашого Малкольма. Вона така досить цікава жінка. А, так, я продаю цю тарілку, ми будемо мати за це гроші. А наша Люціюшка пішла спати. А чи довго там ще на роботі буде наша Персея? Цікаво. Якщо я не помиляюся, то вона от-от вже мала б повернутися. Так, вона повернулася і вона отримала підвищення. Прекрасно, молодець, Персеюшко. Але оцей страх, я так розумію. Так, ось він, він нікуди не дівся, і через це в неї зараз одразу три мудлети з приводу роботи. Один щасливий, тому що вона отримала підвищення, другий сумний, тому що в неї нема пристрасті щодо роботи.
І третій, тому що в неї через роботу стрес. Ну, Персея, я тобі скажу, ти така дуже дивна людина. Як ти можеш бути безпристрасною до роботи і при цьому радіти, що тобі дали підвищення? Ну, Сімс такий Сімс, тому менше з тим. Давай відправимо Персеюшку в душ, нехай вона випробує нашу нову ванну. А, цю тарілочку треба продати. А чому я не можу її взяти? Давайте ми спробуємо відкрити багаж. І так, тепер в мене все виходить. Я віддаю її на нобаку і треба трішечки почистити інвентар нашій Персеї. Розмножили дорогих жабок, оце все попродавали і вже все, в принципі, не так критично. Жити можна. Ще в нас же ж Люція отримує за книжечки гроші, тому, думаю, якось та й проживемо. Так, все, я все продала, залишила лише яблучка і мольберт, який Персеї дали за підвищення. Я вирішила, хай він буде в неї в інвентарі, може вона захоче помалювати десь не дома, і тоді в неї завжди з собою буде мольберт. Так, вона в нас чомусь стала грайливою. І давайте ми її відправимо малювати грайливу картину. Здається, оці картини емоційні, вони дорожчі. О, дивіться, і тато Малкольма в нас тут гуляє. Хм, мені здається, не просто так вони цілий день ходять навколо нашого дому. Щось тут не так. Давайте подивимось, як виглядає грайлива картина. Оце як щось таке абстрактне, якісь мазки, плямки.
Baya? Uh? Oh. Oh.
Прикольно, прикольно.
Huh?
Так, і зараз Персея вже підвищить собі навичку.
Oh.
Я не пам'ятаю, в неї це буде дев'ятий рівень чи вже десятий. Зараз подивимось.
Oh. Ah.
Зараз вона закінчить малювати, я відправлю її в туалет, бо їй вже дуже потрібно. О, блін, лише восьмий? А я думала, в неї вже дев'ятий або десятий. Ну, то, Персеюшко, тобі ще малювати і малювати. В неї ще й спілкування низьке. А тут он іде Мортімер Гот, ми з ним типу дружимо. Давайте ми спробуємо відправити Персею поспілкуватися з ним, якщо ж встигнемо. Ну добре, він пішов. Хай вона йде в туалет, потім продамо цю картину. І, як ви пам'ятаєте, нам для виконання мрії життя Персеї треба декілька навичок, а саме чотири, прокачати до четвертого рівня. Давайте подивимось, які саме це навички буде найпростіше зробити. Ось, дивіться, нам зовсім трішечки залишилося для харизми. Давайте ми відправимо її до дзеркала і подивимось, що тут ще. Так, в неї досить висока шкала садівництва.
Тому давайте якраз відправимо її піклуватися про наш садочок і будемо сподіватися, що вона підвищить собі цю навичку. Так, харизма є, чудово, все, Персеюшка, досить, більше не треба цього робити, іди тепер в садок. І в неї вже зовсім так погано зі спілкуванням. Я сподіваюся, що зараз Персея закінчить у садку і вже прокинеться Люція, і я зможу відправити їх спілкуватися разом. І таким чином ми їм обом піднімемо спілкування. Так, мені здається, зараз буде level up. Так, є, чудово, в неї тепер п'ятий рівень садівництва. А нам, здається, потрібно було до четвертого прокачати. Це я не ту навичку обрала. Sorry, Персея, вибач, це я тупанула. Нам потрібно було прокачати навички до четвертого рівня, тобто е, садівництво не рахується. Так, ні, спати поки що не йди, тут прокинулася Люція, і е, вам можна буде трошечки поспілкуватися. Та, про що завгодно. Ну, звісно, ну, звісно, ви будете тут це робити.
<laughs> Floopy.
Де ще? Це ж найкраще місце в домі, ну тут просто дружня така атмосфера.
Wadisa.
Чудово. Так, ні, е, негативні дії я давати не буду.
Arabe. Uh-huh. Injame Manzo. Yibs. Yeah.
Е, нехай вони спілкуються, як сестрички, дуже дружні.
Ooh, big. <laughs> Oh.
Багато-багато дій різних дам їм.
Uh-huh.
І ще нехай спілкуються, поки не буде зеленою ця смужка.
Isha. Shouldn't have oh, toy, Skiba. Failure. Lamina Golfa. Vivateb.
Досить швидко в них підіймається спілкування, тому що вони в гарних стосунках одна з одною.
Bifala Sensini Blurba. Wabarani Zimze.
Так, от стільки дій, я думаю, буде достатньо.
Honka Thori. Uh, Zombo.
А чому ви скасували мої дії?
Uh.
Куди ти пішла? Каву робити вона пішла.
Mom.
Іди краще, ще обійми сестру, ще поговори з нею, поки вона спати не пішла. Ну що таке? Чому ці сіми беруть і скасовують мої дії?
Uh, Deroy. Shilu, Ibao.
Давайте ще від імені Персеї дамо кілька дій, нехай вона теж говорить з сестрою.
Bakalo. Uh-huh. Guitar Shui.
Я хочу добити, щоб в неї було спілкування нормального рівня, щоб я була вже за це спокійна.
Yali. Luna.
Ну добре, досить, хай вже йде спати. А ми трішечки покеруємо Люцію, мабуть, ми відправимо її дописувати книжку. А, ні, вона ж дописала книжку. Нехай вона її видасть. Так, самостійно опублікувати. Чудово. І відправимо її потім сходити в душ. Нехай Люція теж протестує нашу нову ванну кімнату. Я, до речі, спочатку думала поставити їм окремо душ, окремо ванну. Але потім поставила оцю два в одному. Але стільки вільного місця залишилося. Тому я думаю, може мені ще переробити і таки зробити, щоб було окремо. Коротше, не знаю, думаю поки що.
Так, і вона вже голодна, так, Люціюшко, вона вже сама йде їсти, ну, добре, сама вирішила, сама хай іде їсть. А далі вас чекає невеличка кат-сцена, я робила таке вперше, тому сподіваюсь, вона буде не надто огидною. А я з вами наперед прощаюся, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами була Гілка Виноградна, па-па!